Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Ну що ж, ми з вами знову в коморі. І якщо посередині двору комори стоїть ялинка, це означає, що свята ще не закінчилися. Або пан Іван просто її не виніс. Ні, звичайно, жартую. В нас попереду з вами старий Новий рік. В нас попереду з вами Водохреща. А як же ж свята без смачної кухні? Традиційно приготуємо щось дуже-дуже незвичне і потішимо вас нашими стравами у Галицькій пательні. Запрошую всіх у комору. Одні свята закінчилися, а інші свята вже на порозі. Періодично ми з вами заглядаємо в холодильник і дивимося, що ж у нас там полишалося. А полишалися в нас якісь кавалки з наших святкувань. Лишився кавальчик ковбаси, лишилося трохи сиру сулугуні. Десь ми знайшли одну печерицю і один помідор. Було ще два лимона, тому що взимку лимони добре їсти. З них ми приготуємо окрему закуску. Трошечки знайшли зелені, Богу дякувати, чотири яйця, а з куті лишилося ще десь з пів склянки горіхів. Ось і все. Що ми з цього всього приготуємо, зараз почуєте. Лише сходила в магазин і купила вірменський лаваш. Приступимо до якогось традиційно нетрадиційного хачапурі. Саме так в Вірменії називається лаваш впереміжку з сиром. Тож беремо лаваш, але нам потрібно разом з вами включити всі інгредієнти у нашу страву. Розгортаємо цей величезний лист. Спробую це робити все ножицями. Ділю на чотири частини наш лавашик, щоб було красиво. До речі, лаваш дуже добрий взяли. Тоненький, так як має бути, в таких от невеличких бурулечках. Це коли його печуть, він трошки надувається, потім це все опускається і робиться, практично вас бачу через лаваш. Ось таким от він має бути. Є. В нас перше, що ми з цими листками зробимо. Давайте поекспериментуємо. В мене є сулугуні і зелень, а це означає, що можна більше нічого сюди не класти, лише трошечки перемастити листочок майонезом. Беремо терку, спочатку миску, потім терку. Не будемо патичкувати з тими маленькими нашими стіночками. Одразу на грубу терку, знаєте, потремо сулугуньки. Скажіть мені, будь ласка, я сьогодні тут буду це одна терти, Давайте, напевно, що привітаємося з нашими помічниками. Вітаю вас, наші ручки, і передаю вам чемно сулугуні з мискою. Поміж тим всім я порубаю трошечки зелені. Слухайте, недобре, коли в хачапурі, коли в лаваш ми будемо завертати з вами ось ці от тверденькі частини зелені. Давайте візьмемо тільки ось цю м'яку цвітучу частину і пошматуємо з вами зелень. Боже, як приємно, все-таки кипить робота. Тут сулугуні треться, тут зелень ріжеться. Е, пластівці, або, як сказати, шматки чи кавалки нашого вірменського лавашу чекають своєї черги, щоб бути намазаними. Одним словом, експеримент. Беремо з вами, відкриваємо і намажемо дві штучечки лаваша ось цією сумішшю. Ось так змастимо їх трошки посередині. Є. До речі, ця от суміш дуже може бути смачною просто як до ковбаски, до сиру, до якоїсь там піци. О, до речі, в наступній програмі приготуємо з вами обов'язково піцу. Але до піци ще треба дожити, тож давайте поки що лаваш. Я придумала ось так от. Ці два кавальчика ми мажемо сумішшю такою, а цих дві штучки ми намажемо майонезом і потім попробуємо, що смачніше. Руки! Ходіть сюди. Ходіть сюди руки. Я попрошу перемішати. Зараз я відправляю зелень до сулугуньки. Даю ложку. Ложку. Даю трошечки майонезу ще сюди, буквально трошки, щоб зв'язав наші ці... Досить, не треба багато. Щоб зв'язав наші інгредієнти. Це все ми перемішуємо і зараз будемо відправляти у лаваші. Ми продовжуємо робити нашу страву. Беремо сулугуньку з зеленню і накладаємо на намащені місця. Поміж тим всім, щоб не тратити багато часу, вас я би попросила, вас руки, вас руки, я би попросила збити ці чотири яйця і пів скляночку води додати туди, от ложечка є. Ми накладаємо сулугуньки сюди.
І завертаємо трошки мало. І завертаємо у конвертики наші лаваші. Так, завертаємо і складаємо на цю сторону, щоб вони, бачите, щоб вони так трошечки влежалися, нам тоді буде е, зручніше з ними поратися на пательні. Складаємо конвертики. Е, небагато, дякую. Так, мушу за всім слідкувати. Що робити? Так. Завертаємо. Я не знаю, кому що попадеться. Потім будемо ділитися враженнями, кому, кому з якою намазкою. Кому з майонезом, а кому з гірчицею і кетчупом. Так, завернули. Є. Позавертали. І можемо, напевно, що на вогонь вже ставити пательню. Нальємо сюди олії. І ставимо на вогонь, хай вже потрошечки собі гріється. Є пательня на вогні, а ми тим часом беремо наше яйце, візьмемо миску. Нагадаю, що тут в нас є чотири яйця і пів скляночки води. Нам вистачить цього на цілий лаваш, який лежить на столі. І макаємо. Ложка нам вже буде не потрібна. Макаємо так дуже легесенько лаваш у яйця з водою. Є. Дивіться, я це роблю для того, щоб яйце трошечки захистило лаваш і зробило його м'якеньким. Тому що хто любить чіпси, то можна цього не робити. Можна ось в такому от вигляді класти на пательню, тоді цим всім можна буде хрумтіти. Якщо ви хочете м'ягеньке, соковитеньке, то давайте все ж таки будемо його мачати у яйці. Перших чотири хачапура ми вже можемо з вами класти на пательню.
Ми приступаємо з вами до наступних інгредієнтів. І бачимо, що в нас тут є ковбаса. Беремо миску. А це і вистачить. Ковбаска. Тож не будемо займатися зайвою роботою. Я люблю оцей от ножик для нарізання ковбаси. Ковбасу будемо різати десь так приблизно кубиками, як на олів'є. Хоча можна різати і соломкою, і просто на чотири частини. Я попробую нарізати сьогодні ось так от. Чик. Є, чик. І в протилежному напрямку. Ні, то кубики не на олів'є, то якісь кубики на якийсь м'ясний він, він, винегрет. Ну, най будуть. Є. Так, що ще сюди візьмемо? Давайте сюди візьмемо помідор. Помідор. Також його наріжемо кубиками. Я не знаю, рухати нам цю печерицю чи ні. Ну, попробуємо. Принаймні, е, е, там в піці чи ще в якомусь е, ковбасному пирозі е, печериця з ковбасою, думаю, абсолютно не посваряться. Є. Беремо печеричку, ріжемо її також. Руки готуються для перемішування цієї страви, допустим, з майонезом. З майонезом. Зробимо тільки з майонезом і все. Додаємо майонез. Небагато. Небагато. Дві ложки. Візьмемо дві ложки. Ось так. І перемішуємо. Я тим часом трошки приберу на столі і будемо складати лаваші. Поки ми з вами зробили трошки невеличке таке прибирання на нашому столі, перша партія хачапурі, нагадаю, з сулугуні і зеленню, вже підсмажилася, підшкварилася, і ми приступаємо до нашого другого, є, до нашого другого подання на стіл хачапурі і до смаження нашого лаваша.
Цей раз ми лаваш не будемо змащувати. Знаєте чому? Тому що ми з вами додали майонез у ковбаску, у помідор, і тому він зробить свою справу обов'язково. Яйця в нас залишилися з водичкою. Все. Викладаємо помідори з ковбаскою і з майонезом от сюди. І з печеричками ще, та, з печеричками. І так, щоб таке, якщо ви хочете, щоб це все всередині тягнулося, все ж таки можна дотерти трошечки сиру. А так як в нас з вами лишився ще і сулугуні з зеленню, чому би нам не побавитися ще із цим? Давайте буквально по ложці. Слухайте, попробуємо. Ну, попробуємо, потім скажете. Є по ложці. Сюди. І завертаємо. Сиру тут небагато, так що він не витече. Можемо сміливо завернути це все ось в такі от рулетики. Ну, як, як голубці. Знаєте, як ми робимо голубці, сюди от позапихати ці штучечки. Краї лаваша. От такі от у нас будуть милі такі голубчики. Слухайте, е, якщо сюди дати м'ясо, це можна сміливо вважати шаурмою. Тепер наші е, так звані рулетики, голубці, хачапурі, як хочете їх називайте, макаємо у яйці і відправляємо на пательню. Поки смажиться друга порція лавашу, давайте з вами пригадаємо, як же ж ми його готували.
Страва перша. Для цього нам потрібен буде лаваш, одна штука, сулугуні, троха ковбаси, грамів двісті, троха зелені, пучок кропу, петрухи, базилік, яйце чотири штуки, олія, майонез.
Ну і ж нібито дві наші галицьких пательні і страви на ній готові. Зараз ми це все з вами скуштуємо. Це був черговий випуск програми «Галицька пательня». Нагодуємо усіх, але трошки пізніше.